Велика честь сьогодні побачити відкриття знаку Військової служби правопорядку як свідчення того, що вона робить вагомий внесок в нашу спільну справу, справу перемоги над ворогом, захисту нашої незалежності, суверенітету і територіальної цілісності.
Для киян це честь закарбувати подвиг військовослужбовців Військової служби правопорядку тут, на Алеї захисників. Цей знак – це вдячність вам за вашу надважливу роботу.
Військова служба правопорядку не просто виконує правоохоронні функції підтримання правопорядку, але й виконує ряд специфічних завдань, які дозволяють утримувати наші місця, відновлювати наші рубежі, допомагають іншим родам військ Збройних сил України боронити нашу країну і знищувати ворога.
Сьогоднішні представники, яких сьогодні нагороджували, це представники наших підрозділів спеціального призначення, які безпосередньо беруть участь в відбитті збройної агресії. Вони стоять плечом опліч, вони стоять, скажімо так, на передових.
Виконували завдання, прикривали евак цивільних осіб з зони бойових дій, прикривали дорогу і вразили F P V-дрон. Мене вразив і покійного товариша, сьогодні теж його нагороджували орденом за мужність посмертно. Ми з ним разом були.
Нагороджено старшого солдата Ємця Олександра Олеговича, снайпера групи бойового забезпечення відділу спеціального призначення Центрального управління військової служби правопорядку по місту Києву та Київській області, орденом за мужність третього ступеня посмертно.
Цей пам'ятний знак – це нагадування нам про тих, які віддали життя своє за волю і незалежність України. Нехай Бог благословить наших воїнів, Господь помагає їм у цій боротьбі, а полеглим хай дарує Господь Царство Небесне.